Один із найоптимістичніших відділів Рогатинської лікарні розташований на третьому поверсі. Це відділення, де майбутнє стає теперішнім, де народжується нове життя. Акушерсько-гінекологічно-педіатричний відділ працює на збереження здоров'я жінки, матері і дитини.
Акушерсько-гінекологічне педіатричне відділення, воно працює з червня місяця в об'єднаному режимі з педіатрами. На 27 ліжок у нас. 12 ліжок педіатричних і 5 ліжок пологових і 10 ліжок гінекологічних. В гінекологічному відділенні акушерська патологія і гінекологічна, і два паліативних ліжка. Відділ великий, працівників у нас, ну, досить багато. Відділ, в принципі, у нас гарний, забезпечений, ми повністю забезпечені і медикаментозними препаратами. У нас поступаючі хворі практично всім необхідним забезпечені і практично нічого не купують. Ми лікуємо всім медикаментами своїми, хіба би там якийсь препарат, якого в нас там нема. А, ну, основне лікування у нас все є. В пологовому відділенні це практично 100%. Ми маємо навіть ті дорогі препарати для зупинки кровотечі, є вони у нас так само. І практично жінка не купує нічого. Повністю забезпечені.
Головне завдання відділу є надання фахової допомоги жінкам, вагітним, породіллям та новонародженим. І, як каже завідувач відділення Людмила Верб'яна, для цього є все необхідне: висококваліфікований медперсонал, лікарські засоби, діагностична апаратура та належні побутові умови.
Максимально ми створюємо умови для комфортного перебування і в дитячому крилі, і в гінекологічному відділенні. Хоча гінекологічне відділення у нас невеличке, ви самі бачили, але ми стараємося, щоб жінки у нас в нормальних умовах перебували, хоча би хотілося б, може, щоб вони по двоє лежали у палаті. Ну, наразі ми такого не можемо собі дозволити. В пологовому відділенні ми можемо собі таке дозволити. Жінки у нас там в більш комфортних умовах. Стараємося максимально побутову частину перебування наших жінок так само максимально забезпечити комфорт. У нас є гаряча вода постійно, у нас є умови для того, щоб і покупатися.
Частина відділення відведена під гінекологію. Саме тут лікують захворювання жіночої репродуктивної системи, надаючи медичну допомогу як оперативним шляхом, так і консервативним. Торік у гінекологічному блоці пролікувалося 462 жінки. Проведено 145 оперативних втручань різної складності. З 1 січня тут надають і паліативну допомогу. Це вид допомоги для людей з серйозними хворобами. Буквально пару тижнів назад 78-річна мешканка села Княгиничі Харів Юлія Дмитрівна була без свідомості, не могла самостійно їсти, рухатися і розмовляти. Нині старенька вже усміхається, з апетитом їсть і навіть пробує жартувати. Очевидно, що медики доклали чимало зусиль, аби підняти пацієнтку на ноги, зменшити страждання від хвороби, а тим самим полегшити її життя і її рідних. Частина відділення, де жінки стають мамами, а малюки знайомляться зі світом, особлива. Тут все ніби живе в очікуванні дива, просякнуто надією і любов'ю. Пологи, звісно, природне явище, однак кожен випадок унікальний, тому акушери, лікарі завжди на поготові. Відділ буквально нашпигований різноманітною апаратурою, допоміжними засобами, аби не прогавити жодного критичного моменту, що може загрожувати здоров'ю чи життю матері і дитини.
Було 134 пологів, я розумію, що це дуже мало, хотілося б більше, але, ну, враховуючи ситуацію зараз, не ми тому винні. Хоча у нас родять не тільки з нашої громади Рогатинської, у нас було ще 21 жінка родила з інших громад. Це Львівська і з інших районів Івано-Франківської області були у нас жіночки. І всі, в принципі, задоволені і казали, що на другі пологи приїдуть до нас, бо були задоволені і медперсоналом, і умовами, в яких у нас вони перебували. Було 37 кесарських розтинів. Не було у нас смертності дитячої на протязі минулого року і цього року, 2 місяці. Не було у нас дуже важких діточок, хоча ми відправляли дітей в область, але не з важкою патологією, і всі дітки нормально вижили і виходилися. Зараз у нас є програма по попередженню кровотеч в пологах, ми її широко використовуємо, і у нас за минулий рік і за цих 2 місяці не було жодної важкої кровотечі масивної. Це у нас є передпологова палата. В цій палаті жінка знаходиться від моменту поступлення і до моменту пологів. Коли вже наступають пологи, ми переводимо її в пологову залу. Тут жінка знаходиться, може бути сама, може бути з партнером, якщо вона бажає, щоб партнер був біля неї. Тут у нас є умови створені для жінки, яка як хоче себе, хоче лежить, хоче, у нас є м'яч, на якому вона може сидіти, крісло може сидіти, може біля драбини знаходитись, займати те положення, яке їй вигідно, яке їй зручно. Є у нас апаратура, якою ми пишемо постійно серцебиття плода, слідкуємо. Кардіомонітора два, записуємо серцебиття, постійно до пологів слідкуємо за серцебиттям плода.
У Рогатинській лікарні практикують партнерські пологи. Партнером породіллі може бути як чоловік, мама, сестра чи інша близька людина. Створені комфортні умови для спільного перебування матері і дитини та їх родичів. При пологах завжди присутній неонатолог, лікар, який опікується новонародженим у перші дні його життя. Вважається, що цей віковий період є найважливішим у збереженні життя і подальшого розвитку дитини.
В палаті інтенсивної терапії в нас є все необхідне для надання допомоги, якщо необхідно, новонародженим діткам. У нас є апарат ШВЛ, В нас є пульсоксиметр, лампа фототерапії. От зараз ми проводимо якраз фототерапію дитинці з жовтяницею, якраз під впливом ультрафіолету. Білірубін, який надмірно накопичений в організмі, він перетвориться в водорозчинний і виведеться з сечею і з калом, і дитинка, якраз жовтий колір буде моментально, можна так сказати, зменшуватись. Також ми тут проводимо огляди малесеньких дітей, якщо потрібно, проводимо їм інфузійну терапію або якісь ін'єкції.
Маленький Дмитрик, якому 7 днів від роду, мирно посопує під теплим синім сонечком. Сьогодні його виписують додому, тож це вже остання його процедура з лікування жовтяниці. Тим часом мама хлопчика, для якої це другі пологи через кесарів розтин, чекає закінчення сеансу світлотерапії у її синочка, аби якнайскоріше повернутися до сім'ї, та дякує медикам за можливість вдруге стати мамою.
Дуже всім вдячна медикам, вони молодці. Мені сподобалось тут.
Здоров'ям дитини з першого місяця життя і до її 18-ліття турбуються педіатри. Педіатричний блок відділення радше нагадує дитячий садочок, аніж лікарню. Повсюдно іграшки, яскраві малюнки, аби відволікти дитину від недуги, налаштувати на позитив та швидке одужання. Адже замало просто випити пігулку, отримати ін'єкцію чи інші процедури. Лише лікування укупі з позитивними емоціями дають сподіваний результат.
Дитяче відділення в червні було об'єднане в склад акушерсько-гінекологічного відділення. В даний час є 12 ліжок дитячих. Вони розраховані на дітей від 1 місяця до 18 років. В даний час у нас дуже багато дітей знаходиться на лікуванні з бронхолегеневою патологією. Це в першу чергу діти від 5, 6 і до 12 років. У нас пройшло за рік дітей 643 дитини пролікувалися. Це досить, досить великий показник, і на рівні обласної лікарні ми так само показуємо непогані результати. Друге місце займає по лікуванню – це гастроентерологічні хворі. У нас десь порядка їх є коло 30%. Є важкі діти, ми ведемо онлайн-консультацію з обласними спеціалістами. При необхідності викликаємо реанімацію. Досить цього, що ми реанімацією користуємося дуже рідко і при необхідності. В загальному відділення працює ретельно, гарно. У нас працівники всі сестри вищої категорії, лікарі так само. Так що стараємося допомагати.
Весь персонал акушерсько-гінекологічно-педіатричного відділення – це команда професіоналів, яка воює з недугою. Кожен від лікаря до санітарки знає, що і як повинен робити, щоб повернути пацієнта до нормального, здорового життя.
Крім лікування, крім лікарств, крім всяких процедур, то ще й потрібно дітям наш догляд, наше тепло, і тоді вони скоріше будуть одужувати і скоріше будуть повертатися додому. У нас відділ забезпечений, лікарства в нас є, гуманітарна допомога дуже часто є, так що діти забезпечені.
Крихітка Вероніка мило усміхається своїм беззубим ротиком. У свої 5 місяців дівчинка важить трохи більше 5 кілограмів та харчується лише через зонд. Вона народилася у відділенні Рогатинської лікарні з вагою 760 грамів. Недоношене немовля вдалося врятувати та направити в Івано-Франківську обласну дитячу лікарню у відділ виходжування недоношених. Нещодавно дівчинка повернулася в Рогатин. Тепер місцеві педіатри опікуються малям. Ім'я Вероніка у перекладі з грецької означає «переможна» або «та, що несе перемогу». По ній і видно – боєць, тож лікарям доводиться тільки підтримувати її незламну жагу до життя.
Без того персоналу, який у нас працює, все би це не працювало. Хочу сказати, що у нас працює круглодобовий ургентний акушерський пост, лікарі круглодобово знаходяться на посту, працює неонатологічний пост, це дитячі неонатологи, дитячі лікарі, які так само круглодобово забезпечують надання медичної допомоги. Лікарі працюють з першими вищими категоріями, розумні, які і знають і вміють надати допомогу. Так само хочу сказати за дівчат, акушерок і медичних сестер. Дуже кваліфіковані, всі з вищими категоріями, які повністю весь об'єм своєї роботи, навіть ще трошки більше вміють робити, але які не просто механічно роблять те, що їм сказали, які вміють підійти до хворого і порадити, і розрадити, і поговорити, і допомогти. Ну, дуже молодці. Так само санітарочки. Їх у нас 4 на такий великий об'єм, рахуйте, цілий поверх. Роботи дуже багато, але так само стараються. І от паліативні хворі у нас є важкі, які потребують і харчування, і підняти, і перебрати, і помити, і знаходять час і поговорити, і допомогти, і все зробити.